Всім привіт! Ви знову на каналі Тімберзілла. Деревообробка 2014 Львів. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте на цій виставці?
Представляємо фірму Demix. Займаємося продажем навантажувальної техніки по всій Україні. Маємо 7 філіалів по Україні. Сервісне обслуговування, комплексні вирішення питань по складам і по розгрузці, і вигрузці.
Скажіть, будь ласка, ви представляєте один бренд чи декілька?
Представляємо 5 заводів-виробників. Це є Nissan Японія, HYUNDAI Корея, HC Китай, Skiper складська техніка Німеччина і телескопічні навантажувачі торгової марки DIECI, країна-виробник Італія.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що нового є на цій виставці те, чого не було раніше? Або якісь нові рішення, або якісь нові механізми, мається на увазі, якісь оптимізаційні рішення з'явилися. Що нового на цій виставці є?
Ну, з своєї сторони хочу сказати, що заводи досить широко розвиваються і інтенсивно кожного разу вводять нові технології в рух. Тим самим, тобто в нас є зараз можливість заводів виготовлювати навантажувачі до 25 тонн. Тобто градація навантажувальної техніки йде від тони до 25 тонн. В залежності від технічного завдання ми можемо зробити будь-яку одиницю до технічних моментів самого клієнта.
Ці навантажувачі, які ми тут бачимо, вони скільки тонн?
Це є навантажувач трьохтонний торгової марки HC, це є китайський виробник. Завод з 1967 року виготовляє, один з лідерів є в Китаї. Цей навантажувач йде HYUNDAI Корея, 2,5 тонни вантажопідйомності, дизель один і другий, але є варіанти і газ, бензину, і електричної техніки, тобто тип приводу так само вирішується по технічному завданню. В загальному на складах наших є близько 60 одиниць в наявності, і при тому під замовлення можна зробити протягом 90 днів будь-який варіант. Плюс-мінус тут півтони різниці, як ви бачите, тобто в даному варіанті 2,5 тонни на висоту підйому 4,7 метра. Цей варіант є 3 тонни на висоту 3,3 метра.
Тут висота більше, тут підйом більше.
Так, ну тобто вони по конструкції, по комплектації різні.
Угу. Угу. Цей навантажувач, він може заїхати в контейнер всередину?
Так, звичайно, тобто в навантажувачах є така опція, як вільний хід, як ви бачите, вона складається з трьох секцій, тим самим висота мачти може підніматися до висоти 1,5 метра, тим самим мачта не висувається, що дає можливість знімати другий ярус з фури, чи з контейнера, чи з будь-якого приміщення, де є обмеження по висоті.
Угу.
Так само в даному навантажувачі є бокове зміщення каретки, що дозволяє оптимізувати роботу, тим самим під'їжджати прямо під палету, не зрухуючи навантажувача, а боковою кареткою підлаштовуватися вже під товари і під палету.
Угу.
Розкажу декілька секретів, що може бути в навантажувачі. Тобто навантажувачі торгової марки HYUNDAI і Nissan – це є середній і високий сегмент техніки. В них є дуже багато систем безпеки. Тобто, якщо часом водій не пристібнувся, навантажувач не поїде, є система безпеки. Або якщо, наприклад, ремінь безпеки не пристібнутий, блокується мачта і блокується наклон. Тим самим воно дозволяє будь-якому підприємцю бути спокійним, що на його роботі не станеться нещасних випадків.
Ну, може, що він перевернеться і потім людина випаде, там, щось там типу.
Ну, тобто, як тільки сидіння не чує оператора, автоматично призупиняється хід, в нейтральне положення переходить коробка передач і блокується сам механізм підйому, опускання наклону мачти.
Ну, зрозуміло, це як в сучасних автомобілях легкових.
Так. Так само в даних навантажувачах є такі моменти самі собі зберігаючі, тобто від перегріву двигуна, від перегріву коробки передач, якщо збільшуються обороти і підвищується охолоджувальна речовина в навантажувачі, сам комп'ютер, системний блок блокує, призупиняє свою роботу до певного рівня остигання і тоді продовжує свою роботу. Тим самим береже сам себе навантажувач, неважливо на людський фактор, який може, ну, на будь-якому підприємстві бути, тому що, ну, водії бувають різними, скажімо так.
Зрозуміло. Скажіть, а розхід палива якось регламентується в навантажувачах взагалі?
Так, звичайно, є цикл VDI, це найбільше навантаження, що може бути, це при повному ході, при підйомі і опусканні не глушачи. В загальному, ну, по циклу VDI так рахується тільки, щоб знати максимальне своє значення, але в основному це є так, на відсотків 20-30 менше, ніж в середньому людина їздить і робить роботу.
Ну, який буде розрахунок?
Від 2,4 літри на мотогодину споживають навантажувачі. В залежності від вантажопідйомності і від того, ну, наскільки там потужність двигуна йде, чим більше, ясно, що там об'єм двигуна, тим більше споживання палива.
2,4 літри. Угу. Угу.
Ну, принцип такий самий, як в автомобілі, плюс-мінус.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, а цей навантажувач, який буде економічнішим, чи який буде більш оптимізованим?
Звичайно, що техніка, коли вона йде з екосистемами, вона більш екологічніша в плані викиду шкідливих речовин. Це стосується Nissan, це стосується HYUNDAI. Тим самим і він економічніший по розходу палива. Тому що всі новітні заводи, новітні технології, які вкладають в це гроші, вони стараються оптимізувати свої затрати, тим самим вкладають і собівартість.
Яка ціна цього і того?
Даний навантажувач коштує з виставки 24 500, його стартова ціна 26 тисяч, ну тобто, оскільки в нас в доларах.
24 500 чого? Угу.
Це по такій комплектації, що я вам вже озвучила, може бути в загальному HYUNDAI від 21 тисячі доларів, в залежності від того, яка це модель.
Угу. Угу. Китайський.
Китайські навантажувачі йдуть від 14 тисяч доларів, дана модель це є трьохтонна з кабіною, коштує 19 800.
З розмитненням тут уже якби.
Так, повністю ми даємо повний пакет документів, це є сертифікати Укрсепру, це є копія товаро-митної декларації, технічний паспорт, інструкція по експлуатації, повний пакет документів для того, щоб поставити на реєстрацію в Держтехнагляді.
Зрозуміло, гарантія на той і на цей.
Рік часу 2000 мотогодин, а тут 2 роки часу або 3000 мотогодин.
Тобто тут гарантія все-таки більша.
Звичайно, техніка більш
Це гарантія від виробника чи ваша гарантія, вашої компанії?
це є від виробника, і ми її підтримуємо.
А в китайському варіанті?
Так само ми повністю виконуємо їхні вимоги самого заводу, відповідно, вони нам так само підтримують гарантію, якщо виконується систематично по регламенту ТО, технічне обслуговування, і проводяться ті роботи, які повинні, ну, там, продаватися фільтра і такі от нюанси.
Виробника. Угу. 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 Зрозуміло, зрозуміло. Ну і, мабуть, крім навантажувачів, ваша компанія ще інші речі якісь продає. Ну, перерахуйте їх.
Звичайно, тобто ми маємо повний спектр, починаючи від гідравлічної рохли, штабелери ручні, штабелери напівелектричні, штабелери повністю електричні.
Угу.
Це ціна питання від 2000 гривень, в залежності від того, що потрібно робити, і тоді вже там до телескопічних навантажувачів, які виконують роботу там перевозки зернових чи перевозки піску і тому подібне. Що хочу ще наголосити, фірма Demix є одним з лідерів на ринку навантажувальної техніки і досить фінансово ми стабільні, навіть не дуже, як то кажуть, легкий час на сьогоднішній день. Ми даємо розтермінування на декілька місяців, не здорожчуючи платежу, без банків, без кредитів, без фінансових установ. Тобто є можливість тим самим дати хороші, приємлемі умови для покупця, щоб не витягувати всі гроші з обороту.
Так, я думаю, це цікаво. Це як компанія Porsche, практично. Вона також без банків, без нічого дає кредити.
Ну, це не є, скажімо так, вже зовсім кредит, це є розтермінування на декілька місяців.
Я зрозумів. Ну і скажіть, будь ласка, де вас знайти?
А ми знаходимося у Львові на вулиці Промисловій, 50-52. В нас є ми є в інтернеті, ви можете зайти за сайтом demix.com.ua, ми є там з контактами, з адресами, з телефонами. В разі чогось дзвоніть 032 242 41 75.
Добре, дуже дякуємо. Ви були з нами на каналі Тімберзілла.
Дякую вам.
Шукайте себе в Ютубі, підписуйтесь на наші публікації, у нас також там дуже цікаво. Дуже дякуємо.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.